Не кожен закарпатець знає, що у селі Тур'я-Ремета є музична школа. Не просто є, вона має власних випускників. Хочу вас познайомити із Маліковим Валентином, випускником Тур'я-Реметівської музичної школи по класу акордеону.
Много всякых ід мені приходить, а тепер прийшов такый дуже молодый, рядный, чесный фатюв. Представте себе, як вас звати?
Валентин Маліков.
Як, як?
Валентин Маліков.
Маліков? Ти се чуєш, се ти одна, ти така, я... То ти ко, вуйко?
Я не знаю.
Ти си вуйка не знаєш?
Ні.
Привіт, як тебе звати, звідки ти приїхав?
Мене звати Маліков Валентин, я приїхав із Тур'я-Ремети.
Що ти нам будеш виконувати?
Словацькі пісні.
Будь ласка, можеш починати.
А в тій нашій заградочки був той ночі мраз. А в тій нашій заградочки був той ночі мраз. А виберем си студенечку, виберем си студенечку, а в тій нашій студенечки буде води зас. Везмем си я секеречку, виберем си студенечку, а в тій нашій студенечки буде води зас.
О, і се хлопчик. Співать ги словацькый Лев Лещенко.
А в тій нашій заградочки біла лелія. Повідже ми, моя мила, хто вам ходіва. Уж к нам давно нік не ходил, лебо сом я каждый бої, лебо сом я каждый бої, же сом худобна. Уж к нам давно нік не ходил, лебо сом я каждый бої, лебо сом я каждый бої, же сом худобна.
Я з великим задоволенням вислухав пісню у виконанні юного співака із Тур'я-Ремет. Я відчуваю, що перед ним справді стелиться ясна дорога. І хотілося би, щоб він закінчив філологічний факультет, а потім стаціонарну аспірантуру Інституту мистецтвознавства, фольклору та етнології імені Максима Рильського Національної академії наук України і щоб став у майбутньому професійним фольклористом.
Дякую.
Валентин, молодець, в очах горить твоїх така іскра такого артиста. Бажаю тобі в майбутньому тільки співати і виступати далі. Молодець, нема слів. Гарний голос, вчися далі і співай.
І я приєднуюся до слів Володі. Насправді ти дуже артистично себе поводиш на сцені. В тебе є велика перспектива, але у тебе є технічний один момент. Тобі 15 років. Це почалася мутація. Тобі треба почекати рік-два, мутація пройде, і тоді ти станеш прекрасним тенором, і у тебе все буде дуже, дуже добре. Дякую тобі. Але я тебе не можу взяти поки що в руках оркестру. Але я думаю, що у тебе все попереду і все буде дуже добре.
Дякую дуже.
Ну що ж, це був прекрасний бетяр із Тур'я Ремети. Валентин. Валентин, я тисну твою мужню руку. Ти зваж на поради тих професіоналів, які сидять перед тобою. Впевнено до них прислухайся, і далі буде тільки клас. Ми дякуємо Валентину і продовжуємо далі.
Ну, а в майбутньому в якому напрямку ти хочеш розвиватись? Співати і далі народні пісні чи, можливо, щось естрадне?
Народні.
От і чудово. Побільше би таких людей. Дякую тобі гарно. Бажаю тобі ще більше успіху, натхнення і показувати свій талант завжди на великій сцені.